879 року в Новгороді помер Рюрик. Після 15 років правління він передав владу над північними землями і опіку над малолітнім сином Ігорем своєму родичеві Олегу. 882 року Олег зібрав військо з варягів та північних слов'ян і вирушив на південь. Спочатку захопив Смоленськ, а незабаром скорив і древній Любеч. Розсадивши у містах своїх бояр, сам пішов на Київ. Новгородський князь знав, що в Аскольда й Діра велике військо, а самі вони хоробрі воїни, тому вдався до хитрощів. Підпливши до київських берегів, Олег залишив більшу частину війська у засідці на човнах, а сам назвався купцем і запросив Аскольда та Діра на зустріч. Ті прийшли, але на березі їх оточили Олегові воїни. Вийшовши наперед, він сказав: «Ви не князі і не знаменитого роду, а я князь». І, показавши Ігоря, додав: «Ось син Рюриків». Аскольда й Діра вбили на місці. Так від імені юного Ігоря в Києві почав правити Олег. «І буде Київ матір'ю городів руських», — сказав князь. Це був 882 рік, коли під владою одного князя об'єдналися північні та південні землі, створивши нову державу – Київську Русь.